Дожилася. В хлів зайти боюсь. Вчора цицера випустила, то було мені в борщі і в каші. Слава Богу, зловили ми його назад. А то наші цесарки бігали, а він вже по сусідських городах кричав. А тепер кажу так, в хлів хочу зайти, тому що хочу яйця взяти. І боюся. Кажу, сьогодні будеш саме пускати. А вони що хочуть вийти, ці тут сидять під дверима. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Ага, мають вони мене злякатися. Кш. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. О, не кричати. Джексон, посунься, мені треба взяти яєчко. Так. Ось вони яєчка. Що хочу показати. Ви це бачите? Бачите, знаєте, що я <laughs> бачу? Знеслася цесарка. Знеслася цесарка. Значить, е, хочу, не тільки я хочу, двох хочемо подивитися, чи е, запліднене. Самчика то саме купили, але е, щось закрадається підозра, що, можливо, е, самчик був і серед наших трьох. Не знаю. Треба подивитися одним словом, чи запліднене. Тепер дивлюся, ще мене щось е, насторожує. Яйця качині. Це ось точно мускусна качка. А це ось, напевно, що бігунка. Такі яєчка вона несе світленькі. Ну, в неї то точно яйця треба забирати, тому що навіть якщо вони запліднені, то, то це чистий покруч. А ну, дай ну я побачу, чи ти собі не понагортала яєчок. Ні, ця не понагортала. Але що зробила вчора, то це одне яєчко випила. Не знаю, чи вона, чи ще хто. Напевно, що вона, бо вона сидить, вона так, щоб що тут до неї залізла, то вона не дає. А яєчко було випите. Мамочка, ти нащо пила яєчко? Що воно, якесь не таке було, да?
Так, тут теж буде моститися качка. Це виняла з-під однієї квочки. Такий поклад зробила, позначила спеціально, щоб лежав, а це вже яйця, які несли пізніше. А ти у нас що? Давай ну. Давай ну. Ну, оце і от вам. Взяла яйця перші е, качині, які були, щоб їх не викидати, підклала під цю квочку і думаю, хай сидить. Ну, але тепер ж дивлюся, яких яєць понакладала. Виходить, що, мабуть, і бігунки теж. Що? Як висидиш, то покричиків приведеш, да? Так, тут тільки ночують, нестися не хочуть. А тут було яйце, вже знов немає. Ну, що казати, га? Тут щось яєчко забирає з цього віконечка. Треба все розібрати і щоб вона тут не мостилася. Було і нема. Ну і це ж не перший раз уже було і немає. Куди вони звідси діваються? Все ума не прикладу. Так, тут у нас все спокійно. Яєчок немає. Це сидить. Той чогось аж там, можливо, моститься там, не знаю. Тут ніде-ніде. Так. Всі, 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 ніде нічого. Ні. Все. Все спокійно. Так. А вас що? Вас що? Вас що? Що? Ні? Ні? Ні, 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 ні. Все. Сидіть. А сюди що? Сюди, мабуть, навіть сенсу немає заходити, тому що ще зараз візьме і вилупить. Що ти там? Ну, сиди, сиди, сиди. Ні, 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 ні. Все, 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 Петрик, я втікаю, забираю. Яйця цесарки. Щоб ви розуміли, його розбити, це ще зараз потрібно докласти зусиль трішки. Тому що набагато грубша шкарлупка, як у курячого. Розбила. Хочу подивитися, чи запліднене. Зараз Юру погукаю, хай подивиться. Ні, висновок спеціаліста: яйце не запліднене. Слава Богу, що купили самчика.